Ну, коли ще не готовий, ми б, наверно, випустили б на заміну, бо якщо б він був готовий на сто відсотків. Ми десь приберегли його. Ну, зробили ті заміни, які були, хлопці більше навантаження на гру. І, ну, незадоволений тими футболістами, хто вийшли на заміну, треба допомагати. Там десь Островський загубився. Ну, що так буває. Перший тайм дуже добре зіграли, один нуль, і треба було тільки витримати гру. І ми якось сіли в свої, в свої штрафний майданчик і не могли нічого. Відбивалося.
Юрійович, тепер план Б. Я думаю, два матчі лишається, щось в голові планів на сьогодні.
Ну, щось будемо робити, що так буває в футболі.
Прошу запитання. Юра.
Видно, що гравці стараються, спішать, но дуже большая відповідальність і е, як от, может быть, психологічна ж така груз.
Ну, по, по сьогоднішній грі я скажу, що десь якісь футболісти загубилися, десь не зрозумів, чого так. В фізичному стані були дуже, я задоволений був тренуванням, а сьогодні другий тайм ми провалили повністю.
Е, Нестеренко повернувся до заявки. Схоже, він таки наладив свої відношення до тренувань. Чи отримає він ще шанс, чи
Ну, перед грою з Колосом він почувствував, що він там м'язи десь тягне, і він залишився в Полтаві, потім почав тренуватися. Ну, на всіх будемо розраховувати.
У мене також є.
Прошу.
І знову ось на перший же матч ми бачимо, що хлопці намагаються донести м'яч прямо ледве не в ворота, і вже в них вже є вигідна позиція, але якось так виходить, що ну, не наважуються пробити.
Все. Ну,
Що це якось з ментальним таким пов'язано, чи з невпевненістю, так?
ну, ви ж розумієте, що є майстерність, вони і так грають на максимум. Треба, щоб була лавка більше, щоб когось випустити, дати, дати комусь від, відпочити. Там, не, не всі можуть зіграти дев'яносто хвилин, хто шістдесят, хто сорок п'ять. Треба робити ротацію, а на одних гравцях вся гра строїться.
А от, наприклад, за минулої вашої каденції не один раз можна було побачити, що ви при вас і Крупський дебютував, і Хлібчук. От хлопці з Ю дев'ятнадцять саме, чи вони ще поки не тягнуть цей рівень?
Ну, поки ще ні.
Дякую.
Юрійович, бажаю вам терпіння і все.
Да. Дякую.